Це просто загальна атмосфера безвиходності. Мені досі, коли це сниться, я, ну, постійно прокидаюсь в ахуї такий пожований, тому що самий жах в полоні – це не те, що там тебе навіть підуть, а те, що ти не знаєш, скільки це все ще буде тривати. Якби ти, наприклад, тобі сказав, що ти тут сидиш чотири місяці або там рік, то ти такий, все, я от скріпився, і я от якось рік буду от проживати гідно, типу, все, все, що мене тримає. А тут ти сидиш і не знаєш, скільки тобі ще це терпіти. Може, це буде тривати місяць, може тиждень, може два, може рік, може тут на П Ж. У всіх різний запас цієї психіки. І всі рано чи пізно ламаються. Ну, ти знаєш, особливо на контрасті, коли за день до цього відбиваєш штурм. Ви тут в оточенні вісімдесят шість днів давали пі***м пі***ов, що там втрати один до дванадцяти, це тільки по підтвердженим. Тут тебе просто як какую-то собаку б'ють, що ти уніжають, і ти ніхуя зробити не можеш. Саме хуйово, що безвихідність, що ти нічого зробити не можеш. З тобою можуть робити все, що завгодно, і нічого за це не буде. Абсолютно.